Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Вінниця. До нас на продаж приїхав автомобіль Mazda 3 2007 року випуску з об'ємом двигуна 1,6 бензин, 107 кінських сил, автоматична коробка передач. Автомобіль купувався новим в Україні в автосалоні. Другий власник даного автомобіля. Оригінальні легкосплавні диски, два комплекти гуми, є невеликі пошкодження переднього бамперу. Легко можна виправити, косметичні такі підкраси. В цілому автомобіль в дуже доброму стані. Два ключі, сигналізація, салон текстильний, в чехлах, мультикермо, круїз, 4 електросклопідіймача, автоматична коробка, клімат. Можливо придбати авто в кредит або в лізинг. Якщо зацікавив вас наш автомобіль, телефонуйте за номером телефонів, вказаних на наших сайтах, або пишіть у Дірект. Знаходимося в місті Вінниця, адреса Соборна 1А, компанія Автопарк.